Вітаю! Сьогодні, колеги, ми поговоримо про дозволи. Ми поговоримо з вами про те, чому дозволи є такими важливими. Чому так важливо мати дозвіл, давати собі цей дозвіл. Сьогодні ми з вами поговоримо про самодозвіл. Самодозволи є такою життєво важливим аспектом особистісного зростання і, власне, самосприйняття. Вони передбачають, коли ми свідомо дозволяємо собі щось робити, відчувати або робити, що не відповідає, можливо, очікуванням інших, але проте відповідає нашим потребам. Даючи собі дозвіл, ми звільняємося від обмежуючих переконань, суспільних очікувань, можливо, ми когось розчаровуємо, і ми звільняємося від внутрішньої провини чи страху. Самодозволи, от коли я собі даю дозвіл, вони дуже важливі і вони прокачують наступні речі. Перше, самодозволи сприяють автентичності. Тобто, коли ми даємо собі дозвіл бути тим, ким ми є насправді, ми узгоджуємо свої дії та вибір своїм справжнім «я». Це вирівнювання допомагає нам жити у гармонії зі своїми цінностями та прагненнями, висловлювати свої думки і емоції вільно, вони з нас виливаються потоком, будувати стосунки на основі чесності та взаємоповаги. Наприклад, я дозволяю собі сказати «ні», коли потрібно поставити на перше місце моє благополуччя. Друге, ці дозволи заохочують наше емоційне зцілення. Самодозволи підтверджують наші почуття та досвід, створюючи простір для емоційного зростання та зцілення, дозволяючи собі відчувати гнів, смуток, радість, розгубленість, да, коли нам не кажуть «зберися бігом». Ми допомагаємо собі переробити невирішені емоції та звільнитися від накопиченої напруги. Наприклад, я дозволяю собі сумувати або бути розгубленою, не прискорюючи процес. Самодозволи, вони ще одну прекрасну роботу роблять, вони порушують обмежень, обмежувальні переконання. В кожного з нас є багато оцих своїх обмежувальних переконань.
Багато з нас керуються оцими підсвідомими правилами, які обмежують наш потенціал. Наприклад, я завжди повинна там бути, ну, на висоті, на Західній Україні такий вислів «тримати лице». Да, я не можу е, дозволити собі там, ну, наприклад, там в суботу не поприбирати, да, або там в неділю не піти до церкви, або ще щось таке, ну, якісь такі речі, які, можливо, ну, не так сильно вам хочеться. Даючи собі дозвіл е, кинути виклик певним е, установкам своїм, да, певним переконанням, ми відкриваємо двері для зростання та своїх можливостей. Ми вибираємо себе. Е, дозволи розвивають емпатію по відношенню до себе, дозволяючи собі визначати пріоритети своїх потреб, відпочивати чи позбавлятися почуття провини. Ми розвиваємо співчуття до себе. Це м'який підхід до себе. Оте, що ми говорили на початку, стати одного разу собі доброю мамою. Це зменшує стрес, запобігає вигоранню та підвищує стійкість. Дозволи дають змогу краще приймати рішення. Вони допомагають нам взяти відповідальність за свій вибір. Коли ми дозволяємо собі діяти відповідно до своїх бажань, ми відновлюємо контроль над своїм життям, зміцнюючи оцю впевненість у своїх рішеннях. Я дозволяю, наприклад, собі продовжувати кар'єру, яка мені подобається, навіть якщо це там чомусь може суперечити. Тобто я роблю цей вибір. І тоді я відчуваю повагу до себе, я відчуваю задоволення, я відчуваю натхнення. Наступна річ, яку дають самодозволи, вони відкривають креативність. Коли ми даємо собі дозвіл експериментувати, мріяти та досліджувати, ми відкриваємо двері для творчості. Ця свобода сприяє інноваціям, самовираженню, збагачує наше життя і збагачує нашу роботу. Ми знаємо, що в майбутньому машини багато чого зможуть замінити, але ніколи не зможуть замінити нашу креативність і творчість. Самодозволи наші, вони зміцнюють наші межі, про які ми говорили буквально вчора. Дозволяючи собі встановлювати та підтримувати межі, ми зміцнюємо почуття власної гідності і захищаємо свою емоційну енергію. Це особливо важливо у стосунках, де є баланс між брати і давати. Самодозволи підвищують нашу самооцінку. Коли ми дозволяємо собі цінувати свій час, енергію та благополуччя, ми зміцнюємо наші переконання, що ми заслуговуємо на турботу та повагу. Це позитивне мислення може змінити наші стосунки з собою. Я дозволяю собі просити допомогу, коли вона мені потрібна.
Якщо ми говоримо про практичні способи розвитку оцього самодозволу, да, наших дозволів, то тут дуже важливо подумати про сфери вашого життя, де ви відчуваєте обмеження, і туди додати дозволів. Прекрасно працюють афірмації. Афірмації, якщо ви особливо їх проговорюєте зранку, запускаючи так свій розум. Пам'ятаємо, що перша година після пробудження, вона є насправді найдорожча в житті. Тому що цей час, коли пробуджується мозок і багато чого записується на вашу підсвідомість. Того постарайтеся, будь ласка, щоб ця година була ваша і тільки ваша. Е, звернутися за підтримкою можна, працювати з психотерапевтом чи психологом, або приєднатися до груп підтримки, їх зараз дуже величезна кількість є, щоб дослідити свої потреби та надати е, собі певну свободу. А ще можна візуалізувати. Е, можна собі дозволити е, уявити, як може виглядати ваше життя, коли ви даєте собі дозволи. Дозвіл на щось. Непогано б це було намалювати або створити принаймні колаж. Вправу, яку я вам хочу запропонувати, називається «Мій список дозволів». Вам потрібно взяти аркуш паперу і написати «Я маю право» або «Я дозволяю собі». Важливо писати протягом двадцяти хвилин. Навіть якщо ви будете зупинятися, все одно дозволяйте собі продовжувати писати. Важливо буде, коли ви пропишете всі ці дозволи. Пам'ятаємо, що все, що ми пишемо, воно фіксується в нашому мозку. І ці речі є дуже і дуже важливими. Ви будете їх на підсвідомому рівні пам'ятати. А якщо ви такі речі будете робити часто, і у вас буде чудовий зошит для саморозвитку, наприклад, на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, то повірте мені, ваші чудові зміни не забаряться прийти до вас в двадцять п'ятому році. Після того, як ви пропишете всі ці речі, подумайте, які пункти писалися легко, які пункти писалися важко. Оті пункти, які писалися важко, це є ваша зона розвитку. Туди вам варто ще подивитися.
Бережіть себе і залишайтеся здоровими. І з вами ми зустрінемося уже завтра. І завтра будуть нові відкриття і нові завдання для вас.